Усім вітання, мої дорогенькі! Мало хто з нас в'ялить рибу вдома, але це даремно. Цей процес насправді приносить велике задоволення і не потребує багато зусиль. Ви будете на всі 100 задоволені результатом і якістю. До того ж, ви будете впевнені в чистоті і якості приготування, чого не завжди можна сказати про рибу, куплену на ринку. В'ялення риби – це давній спосіб збереження продуктів, який використовується ще з античних часів. Аж донині цей метод досі залишається популярним завдяки своїй простоті та ефективності. В'ялити будемо дуже красиву рибку. Її називають плітка звичайна або по-розмовному плотва-плотиця. Її тіло вкрите досить великою лускою. Спина сріблясто-сіра, боки та живіт білуваті, а плавці різні – сірі, помаранчеві та подекуди червонуваті. Загубилися між ними ще дві рибини з темнішою лускою. Це нічого страшного, їх теж будемо в'ялити. Хто знає, напишіть назву. Для засолювання беремо відповідний посуд. В ньому мають поміститися рибини так, щоб вони лежали рівненько і не заломлювалися. Все дно рясно покриваємо сіллю. Викладаємо на неї рибку, занурюємо в сіль, вона має добре її огорнути. Використовуємо тільки велику сіль, адже вона добре допомагає видалити зайву вологу, цим самим покращує смак. Якщо брати дрібну кухонну сіль, то вона створить кірочку на поверхні, яка не дозволить рибі добре просолитися. Важливо пам'ятати, що для даного способу приготування рибки перед тим, як її засолювати, вони мають бути холодними, тому промиваємо тільки в дуже холодній воді, інакше під час сушіння тушка може почати гнити. Вся рибка гарненько помістилася в один ряд. Тепер знову додаємо солі. Повністю нею покриваємо рибу. Солі не жаліємо, вона і так буде перед в'яленням вимочуватися. А от якщо риба не досолиться, ризикуєте все втратити. Рибка маленька, тому очищати середину не потрібно, просто промиваємо її зверху. А от великі екземпляри риб рекомендую завжди чистити, а то вони залишаться сирими всередині, а залишені кишки зроблять страву гіркою. Це значно зіпсує враження від кінцевого результату. Добре рибку підправляємо, щоб сіль всюди її огорнула. І тепер ще раз зверху засипаємо сіллю, щоб риби під нею не було видно.
Далі поверх солі потрібно покласти гніт. Беремо відповідного розміру дошку до риби чи посуду. Якщо у вас інший посуд, це може бути тарілка. Кладемо на неї вантаж у вигляді 3-літрової банки з водою. Рибу потрібно добре притиснути, щоб з неї виходила волога. Залишаємо так просолювати рибу на 2 дні у холодному місці. Це може бути холодильник, підвал чи льох. 2 дні у літній час промайнули як 2 години. Дістаємо рибку із соляної ванни. Сіль витягла з неї багато вологи. Це добре видно. Процес проходить правильно. Витягуємо рибу і забираємо чи змиваємо з неї сіль. Добре відчутно, як рибка стала досить твердою. Це означає, що її м'ясо просолилося. Кожну рибину додатково промиваємо у воді, бо вона має на собі багато солі, а потім опускаємо в чисту холодну воду. Рибка чудово просолилася. Кінцевий результат буде відмінним. В'ялити можна також тарань, судак, щуку, верховодку, окуня та коропа. Рецепти та технологія приготування в'яленої риби будуть приблизно однакові. Плотву раніше вважали малоцінною рибою, порівнювали з рибою таранню, тому що вони дуже схожі. Пояснювалось це тим, що тараня росте досить інтенсивно, досягаючи понад 40 см. А плотва здебільшого траплялася довжиною близько 15 см і рідше понад 20 см. Але із спорудженням водосховищ на рівнинних річках, зокрема на Дніпрі, плітка почала рости не гірше, а навіть краще, ніж тараня. Вимочуємо рибку у великій кількості холодної води 2 години. Головне правило – час вимочування риби в годинах дорівнює кількості днів її просолення. Не пропускайте етап вимочування, надлишок солі завадить вам її з'їсти. Ознака хорошого просолювання риби – це коли вона потонула і знаходиться внизу, а якщо спливає, тоді ні. Через зазначений час вимочену рибку просушуємо за допомогою рушничка. Забираємо всю вологу. В'ялена плотва – це рибка смачна. Ні для кого не секрет, що це дуже бажана закуска під пиво. А тішить те, що для приготування не так уже й багато роботи, тільки потрібен час. Якщо наловили чи накупили риби та солі, то ці два пункти говорять, що половину справи вже зробили.
Щоб така нечищена рибка добре просушилася, її чіпляємо за хвіст. Вся зайва волога буде витікати вниз через голову. Таким чином риба швидко та відповідно просушиться. Чіпляємо рибку на нитку, голкою прошиваємо. Перед кожною рибиною зав'язуємо вузлик і після теж. Так вони не будуть сповзати і не будуть торкатися одна одної. Тоді, відповідно, будуть просушуватися. Коли рибка очищена, тобто її середина відкрита, немає значення, як її підвішувати. Можна як за хвіст, так і за голову. А в цьому випадку важливо, чіпляємо тільки за хвіст вниз головою. Різниця між солоною і в'яленою рибою полягає тільки у способі сушіння. Якщо солону рибку сушать у будь-якому сухому місці, на батареї, балконі у квартирних умовах, на веранді приватного будинку, то в'ялену потрібно вивішувати та в'ялити обов'язково на вітру, в тіні на свіжому повітрі, на крайній випадок у приміщенні, що добре провітрюється. Для сушіння рибки змайстрували ми сушку із двох ящиків, які прикріпили один до одного. Їх обшили марлею, і ніякі шкідники у вигляді мух сюди не потраплять. Це дуже зручно, сушка легко переноситься куди потрібно і чіпляється де треба. Звичайно, ви можете придбати готові, вони не настільки дорогі і досить практичні. Прив'язуємо нанизану рибу за решітку, вона відповідного розміру. Така сушка зручна, її легко змайструвати вдома і на балконі сушити рибу. В'ялена риба – це дуже смачно, і її можна подавати не тільки до пива, а просто їсти собі в своє задоволення. Крім цієї плотви, таким самим методом ми в'ялимо ляща. Відео його приготування уже є на каналі, тож переглядайте, коментуйте, діліться своїми враженнями. Далі ящик закріпили до вертлюга, він крутиться, вітерець буде злегка гойдати, таким чином рибка буде провіватися з усіх сторін. Обов'язково розміщуємо так, щоб прямі сонячні промені не потрапляли на рибу. Висушуємо її так 3-4 дні, це залежить від товщини рибки та від погоди. На ніч обов'язково заносимо на балкон. Ми вибрали для рибки затінок під навісом нашої гойдалки. Тут і протяг хороший, який забезпечить гарне просушування рибин. Час від часу поглядаємо і слідкуємо, чи все добре просушується, і щоб рибка не торкалася одна до одної.
Довгоочікуваний день нарешті прийшов. Рибка дуже гарно пахла протягом сушіння. Повз неї неможливо було пройти, щоб не поглянути, як там все відбувається. Сушили ми плотву 4 дні, і результат просто чудовий. І великий відкритий лящ теж просушився. Все виглядає бездоганно, запах просто чудовий. Всього декілька рибин, а відчуття, ніби ми зайшли на рибний ринок. Вітер та сонце чудово в'ялить рибку. Кожна рибина та лящ мають гарний колір. Все вийшло чистим та прозорим. Це говорить про те, що рибина просолена якісно. І сюди ж віднесемо правильне висушування на протязі. Як бачите, в'ялення риби в домашніх умовах зовсім не клопіткий процес. Він вимагає тільки терпіння. Лише погляньте, яке прозоре м'ясо у ляща. На його поверхні немає відблисків солі, м'ясо пружне, не сухе. Це додає приємні відчуття під час жування. М'якоть такої риби легко їсти. Така маленька рибка мене захоплює, і на вечір в голові відразу вимальовуються на неї плани. Будемо сьогодні ж її смакувати. Рибина добре суха, очі знебарвилися і впали всередину. Вся рибка, так би сказати, стиснулася. Її тіло стало твердим та пружним, і луска не опадає при дотику. Треба вже її спробувати. За бажанням відрізаємо плавці. Вони досить гострі, тож так буде краще їсти. А всередині маємо прозору м'якоть риби, яка щільна, але не надто суха. Така однорідна текстура говорить про те, що риба готова. Солоність її рівномірна, без перебору сіллю або її недостатністю. Запах приємний, рибний, без сторонніх присмаків. Рибка ідеально підходить для перекусу чи як доповнення до пінного напою. Всього-навсього свіжа риба, правильне соління та сушіння і маєте вдома смачну закуску без хімічних консервантів. Якщо насушили багато рибин, загортаємо їх у пергаментний папір і зберігаємо в холодильнику до тижня. А щоб ще більше продовжити цей термін зберігання, тоді відправте в морозильну камеру або можна упакувати у вакуум за допомогою спеціального пакувальника. Це ще краще.
Рибка дуже смачна, що й словами не описати. Готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь вишуканим смаком та запахом, відчуваючи справжнє задоволення від кожного шматочка. Солити і в'ялити рибу не складно, але процес цей не швидкий. Наберіться терпіння, а зусиль від вас практично не буде потрібно. А головне у цій справі те, що свою рибку ви зможете в'ялити до того стану, який любите особисто ви. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.